Друзі, доброго дня! Ви на каналі perfomax. У нас про маркетинг для вашого бізнесу. І сьогодні хотів би продовжити тему підписників на ваш Ютуб канал. Тобто, якщо у вашого бізнесу є Ютуб канал і ви хочете просувати товари чи послуги через свій Ютуб канал, то вам варто збільшувати кількість підписників. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як підняти кількість підписників на ваш Ютуб канал за допомогою кнопки «Просувати» на самому Ютуб каналі.
Підписуйтесь на канал perfomax. У нас про маркетинг та рекламу для вашого бізнесу.
Хочу відразу сказати, що у вас повинен Ютуб канал бути зв'язаний з рекламним кабінетом Google, Google Ads. От у мене є зареєстрований рекламний кабінет, і ось тут в інструментах менеджер даних в мене є зв'язка рекламного кабінету з YouTube каналом моїм. Зв'язка відбувається за допомогою натискання цієї кнопки «Підключити продукти». Там вибрати YouTube канал і підтягнути ваш YouTube канал. І так, коли у нас зв'язка вже зроблена, нам треба обрати будь-яке відео, через яке ми будемо набирати підписників. Краще, щоб це було якесь промо-відео про ваш YouTube канал, про ваші послуги, про ваш товар, коротко, який ви продаєте. І відео повинно бути заклик на підписку на ваш канал. Ось у мене є це промо-відео, і якщо ви зайдете адміністратором, то ви під цим відео побачите отаку от кнопку просування. Натискаємо на неї, і у нас є дві цілі. Перша – це взаємодії з каналом, і друга – це перегляди відео. Як збільшити кількість переглядів відео, ми покажемо в наступних відеоінструкціях, а сьогодні ми покажемо, як взаємодіяти з каналом, тобто підвищити рівень підписників на ваш канал. Натискаємо далі, бачимо, що система обрала це відео. Відкриваючи меню, ми можемо побачити назву відео, опис, відкоригувати це все і нижче побачити, як виглядає наше рекламне оголошення. І бачимо велику кнопку «Підписатись», яка закликає до підписки на ваш канал. І так, ідемо далі. Далі треба вибрати країну, куди буде показуватись відео. Якщо ви хочете набрати підписників з України, які розмовляють, наприклад, англійською, то вам треба тут вибрати англійську мову. Але я хочу, щоб підписники були будь-які з України. Далі ми натискаємо «Продовжити», і тут нам треба вибрати суму, яку ми плануємо витратити і до якої дати. Я, наприклад, хочу запустити цей тестовий період реклами до 24 квітня, сьогодні 21 квітня, і хочу витратити на цю всю рекламу 200 гривень. І натискаємо кнопку «Запустити рекламу». І натискаємо кнопку «Запустити рекламу». Все, у нас з'явилося це відео. Воно, до речі, з'являється в адміністративній панелі вашого YouTube каналу в розділі «Контент» і в закладці «Рекламні кампанії». Ось це відео запущено, воно в статусі обробляється, ціль взаємодії, тобто підписки, вартість, скільки потратили, скільки було показів оголошень, скільки переглядів і скільки всього було підписників за цей період. І через деякий час я покажу вам результати, скільки ми набрали підписників за ці 200 гривень і скільки коштує в моєму випадку один підписник, потенційний клієнт для мого бізнесу в Ютубі.
Підписуйтесь на канал perfomax. У нас про маркетинг та рекламу для вашого бізнесу.